Топ п'ять міфів про перманент. Міф номер один. Боляче. Ні, біль прямо залежить від больового порогу клієнта, а також від майстра. При правильному виконанні біль майже відсутня. А ще в процедурі використовуються анестетики. Міф номер два. Збривають волоски. Ні, це просто абсурд. Така практика була кілька років тому. І саме при татуажі. Але він уже не актуальний. Міф номер три. Перманент назавжди. Ні, сучасний перманент – це про натуральність. Він з часом виходить, і його набагато легше видалити, ніж татуаж. Міф номер чотири. Мої брови будуть сині або зелені. Застарілі пігменти дійсно давали такі відтінки. Сучасні формули більш стабільні, а правильна техніка – це залог красивих брів. І міф номер п'ять. Якщо зробити перманент губ, то обов'язково буде герпес. Ні, герпес, якщо він як був хоча б раз у вас, це означає, що він є в вашому організмі. І процедура перманенту – це провокатор. Вірус герпесу живе в нервових закінченнях, а на губах їх дуже багато. І в процесі процедури голкою ми тривожимо герпес, він виходить назовні. Для цього я рекомендую приймати противірусні препарати. А якщо ти хочеш, щоб твоя процедура пройшла комфортно та безпечно, проконтролюй, щоб все було стерильно.